Дзинь-дзинь! Всім вітання! Якщо ви бачили такий звук, значить у нас вийшло нове відео. Друзі, а що я хочу сьогодні сказати? Я хочу сказати на рахунок грошей. Гроші – це є саме основне питання зараз всіх, які хвилює. Багато народу старається співставити зарплати в Європі і співставити зарплати в Канаді, ціни, рівень життя. Ну і пішло-поїхало. Тобто ви розумієте, щоб я не падав там супер такі маленькі всякі деталі. Так от, що я хочу сказати? Розумієте, ну, от коли так порівнювати, це скоріше порівняння, це такий менталітет заробітчанина, як на мене. Е, тому що, звичайно, саме краще просто працювати за самі менші гроші. Я жартую, звичайно. Е, це. Але все одно цей менталітет заробітчанина, розумієте, не можна, ну, це трохи неправильно. Ви ж, ну, якби, ви робите співвідношення, але ви співвідношення робите стартове, розумієте, коли тільки от ви приходите на старт і ви починаєте працювати, ви починаєте заробляти. В Європі, ну, от там багато хто про Європу говорить, якщо розібратися, ну, піти там по фабриках, подивитися, подивитися по тому всьому, в Європі так само не є на фабриках великі зарплати. Тобто, якщо ми там будемо говорити про водіїв вантажівок, ну там це одна є там каста таких, знаєте, як то багатих людей, які місяцями сидять в кабінах і заробляють купу грошей, розумієте? Це є одна ситуація. Друга ситуація – це є люди, які, які працюють на заводах, розумієте? І в них набагато, це все набагато менше. Ну, зарплати ті всі, це все набагато в них менше, і вони, вони в принципі, блін, реально вони тих грошей не заробляють. Ну, давайте скажіть мені, хто працює в Польщі на заводі, яка в нього зарплата на заводі? Ну, тобто, мені просто цікаво, і можна туди порівняти чи якось там порівнювати. Хоча, опять же, то теж порівняти тяжко, тому що а які, ну, дальніші перспективи? Якщо ми навіть не будемо брати Польщу, а ви там, наприклад, оселилися в якійсь е, інакшій країні Європейського Союзу, там Німеччині, е, можливо, ви там десь в Іспанії, Франції, в Італії. Які у вас шанси купити там житло? За який період вам шанс купити це житло, розумієте? Тобто є дуже багато таких речей, які не тільки грошима все керуються. Тому говорити про одні гроші – це неправильно. Повірте, тобто не можна все переводити тільки в желудок і в кошельок, в кошельок, скільки я з'їм, скільки я потрачу. А перспективи які? Які перспективи? Що ви, що ви здобудете в тому?
За який час ви отримаєте постійні документи, скільки вам треба років прожити, а за скільки ви час ви зможете отримати паспорт, якщо ви захочете його отримати. А яка у вас буде соціальна е, складова того всього, розумієте? Тобто, мені здається, що е, все-таки правильніше дивитися, все-таки все загалом брати, розумієте? Тому що, е, ну, скажімо так, може бути десь зарплата бути меншою, але є набагато більше речей, які є для вас такі, скажімо, дуже класними. Тобто низький процент на кредитування там житла, там багато різних можливостей брати собі щось на виплату, на роз, на розсрочку, тобто різні варіанти. Тобто я дуже довго можу про це говорити, але ви всі, звичайно, розумні люди і ви самі розумієте. Тому говорити зараз про тільки про зарплату це неправильно. Тому що я вам скажу, навіть заробляючи зараз ви оці гроші, які ви заробляєте, наприклад, ви мені пишете, що от в Європі там така зарплата, то туди-сюди, ви не зможете собі взяти нове авто в, в, в кредит, розумієте? Саме елементарне. Ну, хтось мене спитається, та ну, слухай, чому ти так кажеш? Ми, звичайно, що ми зможемо. Ну, хто е, вже купу років прожив, має хороші документи, можливо, що він і зможе взяти. Але так, людина, яка прожила рік, два, три, ну, навряд чи їй вийде щось взяти, якесь чи житло в кредит, чи машину ту саму нову купити в кредитування. Тобто це є такі реальні речі, я вам буду говорити, і це багато хто чомусь на це закриває очі. А в тих країнах, де я знаходжусь, розумієте, тут можна це зробити. Ви бачите, відчуваєте різницю в можливостях, тобто не потрібно чекати там п'ять-шість років, коли ви там получите якісь. Ви можете тут, якщо у вас нормальна зарплата дозволяє, ви можете піти собі і взяти машину, розумієте? Тобто це ж теж є, ну, це одне з таких маленьких таких, розумієте? А є ще такі речі, як якісь аплаєнси, там, тобто холодильники, стиральні машинки, мотоцикли, боже, ровери та все, що хочете, розумієте? І це все, тобто, в доступності. Тобто, тому я ще раз буду говорити, не, ну, не треба рахувати як заробітчанин, рахуйте як людина, яка на перспективу буде жити, яка там собі думає. Ви дивіться, я візьму навіть багато людей, там, українців, колись були в свій час, поїхали в Іспанію. Ви ж подивіться навіть їхній процес, чи в Італію, чи ще щось. Ви подивіться, за скільки років вони собі дозволили там купляти житло, чи ще якісь, розумієте, скільки їм прийшлося там відпрацювати, щоб мати змогу це зробити. Тобто ви оце треба завжди це враховувати, що не тільки зарплата, не тільки, не тільки одною зарплатою. Тому що, ну, знаєте, я буду, я просто, <laughs> я до Європи відношуся надзвичайно з настороженням. Я, я вам об'ясню, чому свою позицію.
Європейці, вони, розумієте, як вам сказати, в них так якось, в них система побудована така, знаєте, якась, ну, надзвичайно е, консервативна. Е, і їхні навіть, от, типу, зараз там почали щось змінюватися, ну, навіть візьмемо там Німеччину, що коли там приїхали українці, що вони почали щось там трошки робити краще, тобто полегшення, що українці там не потрібно то, не потрібно то, щоб там піти працювати там-то, там-то. Тобто вони щось поміняли, але ви ж розумієте, що ці, якби, ну, це руками така була політика. Я просто знаю багато людей, які нелегалами працювали в Німеччині там по п'ять, по сім, по десять років. І вони не могли легалізуватися, крім того, щоб на комусь одружитися там, на якісь членці Євросоюзу з якоїсь країни, там латишці, там естонці, ще якісь дівахи, щоб можна було тільки хіба що ефективно зробити там якусь весілля, і туди ви щось, якісь папери получите. Все остальне без шансів. І по-друге, я так само з поляками багато говорив, які в Німеччині там купу років вже живуть, розумієте? Я ж теж з ними говорив. І, я, і це вже був, рахуйте, що вже Польща була в Євросоюзі. І я коли їх питався, казав, слухай, ну вже якби вроді ти в Євросоюзі, ті всі нюанси, е, може назад би хотів вернутися? Він казав, та ти що, брате, яке назад? З Німеччини не ногою. Він, та, то, він сам, <laughs> сам, він самий чистокровний німець. І говорив з нашими е, співвітчизниками з пострадянського простору, які так само там жили в Казахстанах, ще десь, ще десь. Я ж теж купою народу переспілкувався, і я ж теж чув, що вони говорять, розумієте? І тому та ситуація мене завжди, ну, типу, напрягала в плані тому, що тяжко легалізувати себе. Зараз просто, я ж кажу, з тою ситуацією в Україні, з війною, люди просто отримали можливість, бачите, трошки так законодавство туди-сюди підігнали, що, в принципі, людям плюс-мінус можна щось тепер на щось розраховувати. Ну, от і все, все дуже просто, надзвичайно. Але, опять же, треба для себе теж розуміти, що ви далі. Да, там, ну, наприклад, дійсно, я з вами погоджуюся, дають там гроші, дають житло безкоштовне, все дають, е, все супер, розумієте? Але це не є, ну, це не саме головне, правильно? Саме головне, щоб ви мали можливості розвиватися, йти, ну, крокувати кудись. Це є важливо. Щоб ваші діти могли получати хорошу освіту. Тобто багато різних таких речей, які є, власне, показниками. А зарплата, зарплата – це є дурниці. Тому що ми говоримо про зарплати, які є на старт. Ви самі прекрасно розумієте, відпрацювавши там пару, три, чотири, п'ять років на якихось компаніях, на тому всьому, зарплати у вас всіх поміняються. І це треба так само розуміти. Тобто не треба там перераховувати, розумієте, тому що є багато ще таких речей, як є бенефіти, які так само сплачуються за вас, повернені податки, від того всього. Тобто є багато різних нюансів, тому це, ну, трошки, трошки воно неправильно.
Тому майте на увазі, думайте завжди, не дивіться просто, не женіться, не майте синдром заробітчанина, не треба тільки дивитися смертельно на зарплату, тому що тут зарплата ця, а що далі я з того получу? Дивіться ширше, такою, знаєте, поглядом широким, щоб ви розуміли, що вас далі чекає. Тому я всім бажаю всього, всього найкращого. Не забудьте підписатися, не забудьте прокоментувати, поставити лайк або дизлайк, без різниці, як кому. Тому всього всього найкращого. До зустрічі!